Всім доброго дня. Сьогодні сімнадцяте травня, двадцять четвертий рік. Площадка Євротюк. І сьогодні хочу пройтись по всім комбайнам, які в нас є, і з маленькими коментарями і цінами. Dronningborg трьохтисячний. двадцять дві триста. Жатка два сімдесят. Sampo п'ятисотий. тринадцять вісімсот його ціна. І є можливість поставити кабіну. Якщо когось буде цікавити, плюс тисяча доларів і він буде з кабіною. Далі. Останньою поїздкою привезли декілька речей стосовно сіна. Косарка Аграм. Косарка Квернеленд з плющилкою. Може, комусь цікаво, дуже корисна штука. Граблі Лейлі в суперовішому стані, чотири п'ятдесят п'ять захват. Косарка Krone. Krone – одна з найкращих фірм взагалі серед усього, що може бути. Невеличкі граблі Deutz-Fahr, три метри захват. Все, що стосується сіна. Massey Ferguson чотириста тридцятий. Е, комбайн цікавий тим, що в нього не трьохметрова жатка, а три і три. І, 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 і Massey чотириста тридцятий двадцять одна тисяча доларів. Massey двадцять третій, чотири двадцять жатка, гідроход, двохтисячний рік, сорок дев'ять вісімсот доларів. Ті ціни, які я озвучую, це все на старті. Торг ніхто не відміняв. Наступний комбайн. Sampo двадцять двадцять. двадцять чотири п'ятсот доларів. два сімдесят жатка. Йдемо по колу. Massey Ferguson триста тридцятий. Просто лялька. Е, його ціна сімнадцять п'ятсот доларів в такому варіанті, як він зараз. Якщо комусь цікаво, плюс тисяча доларів може бути з кабіною. Так, далі Sampo. Що це за модель? Це Sampo, по-моєму, шістсот вісімдесятий.
Sampo п'ятсот вісімдесят, два шістдесят жатка. В такому стані. вісімнадцять вісімсот доларів. Далі Sampo, це, якщо я не помиляюся, шістсот дев'яностий. Так, Sampo шістсот дев'яносто. Е, теж жатка три і три, двадцять три вісімсот доларів. Наступний Massey Ferguson двадцятий. Трьохметровою жаткою двадцять одна вісімсот доларів. Далі Sampo шістсот вісімдесят з трьохметровою жаткою дев'ятнадцять вісімсот доларів. Тут у нас стоїть жатка до Deutz-Fahr тринадцять двадцять два з возиком. Новенька гума на возику. Суперовіший комбайн. Ми до нього дойдемо. чотири і два жа-, чотири і вісім жатка, вибачаюсь. Наступний комбайн Sampo двадцять сорок п'ять. тридцять п'ять п'ятсот доларів. три десять жатка. Claas Домінатор п'ятдесят шість з трьохметровою жаткою. двадцять п'ять вісімсот доларів. Sampo шістсот, три метри жатка, сімнадцять доларів. Deutz-Fahr тринадцять двадцять два на гідроході. Комбайн просто бомба. Дуже-дуже класний комбайн. Dronningborg чотири тисячі. Жатка три і три. І, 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 і. Dronningborg двадцять п'ять вісімсот на гідроході. John Deere десять п'ятдесят два. три нуль п'ять чи три десять жатка, тридцять одна тисяча доларів. Комбайн ще не митий, нічого не готовлений. Тільки як приїхав, загружений і все. І зараз ще декілька Volvo. Як завжди, прес-підбирачі у нас завжди є в наявності. Volvo одинадцять десять, два і два жатка, комбайн проданий, чотирнадцять з половиною тисяч доларів коштував. Є Volvo з два сімдесят жаткою, вісімсот тридцять, чотирнадцять шістсот доларів.
І є Volvo одинадцять тридцять. З жаткою так само два шістдесят, два сімдесят. І його ціна п'ятнадцять п'ятсот. Дуже гарні, до речі, цих два комбайни, цих два Volvo. Е, Наших дві машини зараз за кордоном, вертаються в Україну і везуть прес-підбирачі і три комбайна. Їде Massey Ferguson двадцятий з жаткою три і три. Їде Sampo п'ятсот вісімдесят з кабіною. І їде Deutz-Fahr сімсот п'ятдесят, два сімдесят жатка без кабіни. Таких три комбайна мають до нас приїхати. Дякую за перегляд. Сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім міцного здоров'я. До побачення. Розпочався сезон активного продажу прес-підбирачів. Багато їх уїжджає від нас. Не завжди є змога зняти, не завжди я є на місці. Але сьогодні цей момент. сто двадцятий Massey Ferguson в суперовішому стані їде в район Кременчуга. І Claas Маркан сороковий їде на Вінниччину. Обидва преси, як завжди, протюковані, провірені і вирушають до своїх майбутніх власників. Massey Ferguson сто двадцятий.